Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес! Воскресна Україна! Дорогі побратими, як виглядає війна, як сказав друг пірат? Війна – це жахливо, війна – це страшно, війна – це кров, війна – це смерть. Але не буде жертви, не буде благословення, як сказав один зі святих отців церкви. І перед нами стоїть на даний момент завдання. Перед нами, я буду говорити наш терен, Галичину, Західну Україну. Стоїть завдання визначитись і зрозуміти, хто насправді є нашим основним ворогом. То є московський ординець? Та ні, спілкуючись із бійцями, як добровольцями, так і військовиками, працюючи з ними на передовій, розумієш, ні. Їхні слова була б команда, ми її шапками закидаємо. Де дух твердий, віра сильна, там грудь міцніша від гармат. Наші герої, герої нашої доби, готові дати відсіч зовнішньому загарбникові. Внутрішній – це вже ближче, ближче до правди. Тому що коли ми бачимо, як даються нелогічні накази, як призупиняються переможні атаки, як дається команда хлопцям стояти під обстрілом з єхидним поясненням нашої позиції, ми суворо дотримуємось режиму тиші. Так, внутрішній ворог небезпечний. Небезпечні ті нездари, генерали і командири, котрі або не вміють, або мають якісь свої інтереси і не хочуть здобути повноцінну перемогу. Але і це не є найбільший наш ворог. Найбільший наш ворог – це внутрішній, але не внутрішньодержавний, а наш внутрішній. Це є наша байдужість.
Найбільшим ворогом нашим являється те, коли ми думаємо чи кажемо, це не наша війна. Нам туди йти не треба, от прийдуть сюди до нас, от тоді ми по-справжньому дамо відсіч. Кажемо і забуваємо, чим закінчилися міжусобиці княжих часів. Кажемо і забуваємо, як неорганізованість, недружність не дала можливості здобути державу в 20-ті роки. І так далі. Саме внутрішній ворог являється тим критерієм, котрий не дає нам можливості до кінця збудувати таку довгоочікувану українську державу. Сьогодні Свята Христова Церква святкує неділю розслабленого. І ми бачимо, як чоловік сумнівається, вагається. Він знає, варто опуститись в озеро першим, і він зцілиться. Але Христові дає відповідь: нема кому мене туди донести. Ми бачимо український народ, розслаблений на протязі століть, котрий вагається і каже: нема поводиря, нема достойного гетьмана, котрий би нас повів. Візьми своє ложе і йди, каже Христос до розслабленого. І він відгукується на слово Христа, піднімається і зцілений іде. Сьогодні і наш народ, не маючи того поводира достойного, котрий би об'єднав на себе, навколо себе всю громаду українську, але має вищого поводиря, керівника і духовного гетьмана, я б сказав, Христа. Тому що саме за його словами в наші дні українська нація об'єдналася наскільки монолітно, чого ми не мали на протязі 1000 років. Саме сьогодні наш народ перетворюється у повноцінну націю. Негоже носити ноші, бо сьогодні субота, нашіптують фарисеї оцьому зціленому чоловіку.
Негоже ставати до бою із окупантом. Бо сказано: любіть ворогів ваших, нашіптують лукаво московські попи багатьом із наших воїнів і їхнім сім'ям. Не годиться агресивно в центрі Європи вести боротьбу, нашіптують інші сучасні фарисеї. Але немає більшого блага для християнина, ніж покласти життя своє за другів своїх, говорить нашому народові Христос. На гріх мовчати то є гріх і невіжу навчи, вторить церковна наука. І сьогодні, саме відгукнувшись на слова Христа, подібно як цей розслаблений, оздоровлений чоловік, наш народ піднявся із колін, розправляє свої могутні плечі. І наскільки у скорому часі він стане на рівні із іншими великими, могутніми народами і державами світу, залежить від кожного із вас. Тому що перемога кується всіма водночас. Перемога кується в моноліті. Солдат, котрий на передовій тримає зброю, доброволець, котрий тут збирає кошти і харчі, дідусь і бабуся, котрі в церкві моляться за перемогу, за наш народ. Кожен із нас являється тією цеглиною у фундаменті, на котрому постане велика, могутня, українська, соборна, самостійна держава. А кров наших героїв, сльози матерів і піт тих, хто долучився до боротьби, являється тим цементом, що перетворює цей фундамент у моноліт. І зараз ви будете мати можливість подивитися тим загонам, котрі на передовій, котрі являються передовим фортпостом по захисту нашої землі. Зараз ви через екран зможете подивитися у очі героїв нашої доби, сучасних Бандер, Шухевичів і Коновальців.
І будемо мати можливість з'єднатись серцями воєдино у любові до Бога і України. З нами Бог і з нами Україна. З нами Бог, то хто ж проти нас? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую за увагу.